Друзі, всім привіт! Мене звати Юля і ви знаходитесь на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. В одному з моїх минулих відео про перець, коли я говорила, одна з моїх підписниць, Ірца, Ірца, вам привіт, попросила, написала такий коментар: ну дуже хочеться рецепту перцю. Я їй дала відповідь, що поліземо в погріб і достанемо останню банку. Ось він, отакий красунчик, бачите? Чесно вам скажу, в мене його було сім банок. Я минулого року закрутила, закатала, залишилась одна. Берегли її для чого? Знаєте, як в кожного в погребі остається рецепт чогось, ну, остається одна остання баночка, чогось такого смачного. І ти думаєш, ну, залишу, ну, нехай, десь ще якийсь випадок. Оцей перець завжди, він найсмачніший, повірте. Остання банка, ну, завжди найсмачніша. Остання перчинка найсмачніша. Самий смачний він, ми завжди відкривали останню банку, коли садимо картоплю. І коли, знаєте, сажає ватага, чи то ви під лопату, чи ви під рало, чи ви під мотоблок, чи під трактор, чи як, але ж все одно йдуть всі обідать. І когось самого найменшого посилають в хату, да, і кажуть, ну йди готово обідать бігом. Що робиться? Вариться швиденько пюрешечка, відкривається домашня тушоночка і оцей перчик. Я вам чесно кажу, знаєте, колись була реклама Uncle Ben's. Оце він і є той Uncle Ben's. Це рецепт з оцього зошитка. Е, знаєте, раніше писали рецепти біля рецепту е, там, від куми такої, там, помідори від куми такої, а то там ще від когось, ще від когось. Так от тої людини, в котрої я взяла цей рецепт, так стало, що вже нема в живих. І в оригінальному рецепті була написана бутилка уксусу. Це рецепт з тих часів, коли ще уксус був у скляних бутилках і міряли в рецепті бутилками. Я вам зараз його відкрию, покажу, посмакуємо разом. Влітку обов'язково зробіть. Я буду робити іще, нагадаю. Рецепт опишу під відео і зараз проговорю. І робіть все, як чітко вказано в рецепті. Нехай вас не бентежить, що там багато уксусу, чи багато цукру, чи багато чогось. Тут нічого не багато. Тут все наскільки досконало, що відкриваємо, поїхали. Зараз при вас і покажу, який він буде.
Так, ось, достаємо одну перчиночку. Аромат. М-м-м. Ну, чого не зробиш раді підписників. Відкриємо зараз. Дивіться, одну достану жовту. Перець сюди можна як ратунду, так і колобок, ну, любий круглий. Якщо нема круглого, ну ладно, закручуйте вже, консервуйте, який є. Зараз вам опущу камеру трішки. Дивіться. Обов'язково з зернами. Бачите, який він товстостінний. Такий. Чесно вам скажу, це дуже смачно. Дуже. Угу. Зараз піду поставлю картопельки. У нас кажуть топтана. В кого пюре, в кого як. У нас топтана на Черкащині. І буде обід. Тепер рецепт перцю. Називається перець ратунда ціляком. чотири кілограми ратунди, два літра води, пів літра уксусу, два стакани цукру, дві столові ложки солі з гіркою. Перець миєте. Я трошки обрізала хвостики, але бачите, він весь із зернятками ось. Трошки понадрізала хвостики, помили. Біля, ну, біля перчинки, біля хвостика <clears throat> покололи вилочкою. Помили, покололи і склали в сухі, чисті стерилізовані банки. Складайте гарно. На дно у банку часник, перець горошком і петрушка. І напихаєте перець прямо ціляком у банки. Кипить у вас маринад і заливаєте маринадом. Гаряче. Тільки як ви залили, то нехай трошки постоє, бо перець поколотий і він візьме в себе, потім ще подоливаєте маринад. Накриваєте кришечками і ставите варити, так як ви варите помідори, огірки, на стерилізацію прямо в банках, стерилізувати у банках десять хвилин. Простерилізували, закрили, перевернули, закутали тепленько його в одіялку і хай він там в ковдрочку, і хай він там постоїть Добу чи скільки, ну, поки вистигне. Я вам чесно кажу. Через ви не втримаєтеся. Ну, через місяць, може, й того раніше ви відкриєте. І як ви відкриєте, ви закохаєтесь в цей рецепт. Робіть, вам дуже сподобається. Є такий рецепт з олією, ну там на п'ять кілограмів ратунди. В мене він є. Смачний, нічого не можу сказати, дуже смачний. Ну цей, це просто Uncle Ben's. Всім добра, миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. А з вами була Юля і канал «Сільське життя жартома і всерйоз». Запрошую всіх на канал. Приходьте в гості, діліться своїми рецептами, яких в мене немає, які я з задоволенням візьму собі в копілочку, на замітку. І бажаю вам всього самого-самого найкращого.